Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Volkswagen Passat B5. Автомобіль у нас 2002 року випуску, обладнаний 1,6 бензиновим двигуном, механічною коробкою передач та системою переднього приводу. Автівочка до нас приїхала із Європи в чудовому та доглянутому стані. Ціна даного автомобіля 5590, а пробіг 199 тисяч. Автівочка має ось таку чудову оптику, гуму 16 радіусу на металевих дисках з ковпаками. Автомобіль у нас не тонований, обладнаний ось такими чудовими релінгами. Оптика задня без нарікань. Все в чудовому та максимально збереженому стані. Далі, друзі, перейдемо до салону. Салон у нас текстильний, чорного кольору. В чудовому стані. Є ось такий підлокітник для зручності задніх пасажирів. Дах у нас без нарікань. Карти заднього ряду дверей також без нарікань. Далі, друзі, перейдемо до переднього ряду. Нас зустрічають передні склопідіймачі, електрорегулювання та підігрів дзеркал, управління світлом, механічне регулювання водійського сидіння, клімат-контроль, автомагнітола та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми знаходимося в місто Вінниця, вулиця Соборна, 1. Також у нас діють послуги лізінгу та Trade-In, і ми зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.